Йо! Стоп, стоп, стоп. Ау! Чо нахер? Я не думала, що мене вообще можуть вбити. Ахайо, тепер з ютубом покінчено, уйду в шахту. <laughs> Ладно, в шахту тільки на один раз, но звучить як неймовірний experience, такий як Minecraft Girl. Після довгих фінансових страждань ти все-таки е, дійшов, дійшла до мислі про те, що треба спускатися під землю, в шахту і, і зарабатувати настоящі money-money. Навіть через страх бути під землею, все одно, короче, по- похер уже, аби деньги платили. І щоб це стало на постоянно, що, типу, нормально уже в шахті, вже й не страшно. Спочатку було страшно, а зараз уже не страшно. Все було хорошо, поки не стало погано, не зашаталося, короче, шахту накрило і всі втекли, кроме самих інтелектуальних, поэтому. А я осталась. <laughs> І мене ще й вдарило по голові, ну воно і заметно. Все стало темним і... І що далі? Та, і, і мені треба буде. А від кого мені треба буде очі закривати, чим мені це поможе, ладно. Короче, любуйся на галюцинації, не піддавайся паніці, якщо піддасишся, успокаюйся. А, да, якщо будеш панікувати, то закривай очі і, і все стане хорошо. Такое, якщо чесно. Так собі советик. Щоб сказала, там, не знаю, посчитай слоненят. А можна отсюда, ну, короче, недовго думая. Нет. Ладно. Ну, я мала все-таки попробувати, ну. Що-то лутать. Поки моїх... Е, с- Це була не я. А, це фонарики. Поки моїх колег немає, я можу полутати їхні шкафчики. Ну, в крысу так от. Всі все равно втекли, думають, що тут уже все. А я поки буду крисить. Ну ладно, вони, походу, знали, з якою крисою вони живуть. І опередили мене. Ну ладно, умники, розумники. Здорово в сонячному Фортнайті, Minecraft, level третій, на минуточку. І логін якийсь. чотири, шість, вісім, окей, ладно. В будущому не понадобиться, напевно. Тут нічого більш не, не можу, не можу. Ой, не в ту. Може, шапочку вдіть, а то касочку, ну, тут, тут вже раз падало, ні? Касочку. А, надо, напевно, буде запоминати, куди я йду. О, ні. Тільки не це. Я буквально жахливо орієнтуюсь в пространстві. Ліфт. Ну, ліфт, напевно, мені скаже: "Гуляй, Катюша". Ну, а. сто тридцять шість. Скільки їх має бути хоча б? А, окей. сто сорок.
Ладно, короче, з ліфтом потом, ну. Оч- очевидно, рано мені ще до ліфта, слишком було просто. Побачила рандомні три циферки, вже така, ну, все, відкривайся. А в чому смысл? Чи це звід, типу, то, що засипало? Мені показалось? Да, мені показалось, або просто комп'ютер. Могли б потушити, хто там виходив, а то, ну. Електроенергію жре, економим, ребяточки, ну чому ми такі? Я йду в темноту. Тому що, ну. Та мені не дають нікуди йти, ну. Я рішаю, куди я йду. Все одно тут нікого немає, поэтому я рішаю. Я вообще что-то нічого не рішаю. Ладно. Я не можу йти туди, я не можу йти сюди, я не можу йти нікуди. У мене тільки ліфт. Ладно, значить, до ліфта мені не рано. Значить, тільки треба роздуплюватися і що-то предпринимати. Або, ні, там не було ніякої другої дороги. По-моєму, була, ні? Та хватит. Не лякай мене. Може, мені треба лучше лутати. Ні, мені так. Так, це буквально початок, я вже не знаю, куди йти. Так не мало бути, определенно, ну. Що то мало бути получше? Ну, а я це ми. Чия це вина? Чия це вина, що тут везде закрито? Ладно, не туди і не сюди, і не туди, і не сюди. І ліфт, ліфт відкрийся, я тебе прошу. Ну. Пароль. Я не знаю пароль. сто тридцять шість. А може всі сто тридцять чотири, сто тридцять шість, сто тридцять вісім і сто сорок. Без комментариев, откройся. Не, ну, попытка, в принципе, не пытка, так, да? Не показалось, що воно пошевелилось? А-а. Аптечку, аптечку надо буде підібрати, я потім пожалію, потім пожалію. От сейчас нет, а потом да. А, йокали мене, його надо було дивитися. Мимо. О, у нас прогрес, у нас все круто, ми тут все застроїмо сейчас. Ми вже достигли великої цілі, всі щасливі, получимо бонуси, получимо надбавочки. Ми вже на шостому цьому уровні. Там у нас операції, ми хірурги заодно, і все у нас хорошо. А багато хто чули ці страшні звуки на нижніх етажах. З п'ятого там вообще якісь страшні мислі, там, чорт знає, хто там.
Там же в больничку даже отправили человечка-пассажира. Все плохо. Там газ тече, там ворота, там, там все. А, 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 бачу, бачу, бачу. Ми построїли ворота до ліфта, до нижчих етажів, тому що там происходит страшна херня. І кот ззаді шкафчика. Якого шкафчика? Ззаді мого шкафчика. Ах ти, а ти хто? Ззаді мого, ти хто вообще? І треба перед тим, як спуститися на нижчі етажі, противогаз вдіти. Ага, і воно в шкафчику, який біля цього стола. Обалдеть. В противогазі. Капець, там, там людей звідти на носилках виносять, я сюди буду сама спускатись. Ну, звучить як хороший план. Да, у нас там газ тече, дітей там надо учить, все, люди, нові працівники там зразу в больниці попадають. На третьому там, що нижче, то хуже, коротше. Джен, Дженкінс, Дженкінс, ми його вже потеряли, все, чоловічка вже даже не, не, не то, що в больницю, вже все зразу в морг його відправили. Вот это цей третій етаж, все. Нижче ми спускатися не будемо, я спустюсь. Так а де мій противогаз? Мені тут обіщали пароль, противогаз. На, за шкафчиком. Ну, шкафчики. А противогаз де? То ли я втикаю, то ли я втикаю. Пароль за шкафчиком. Противогаз тоже за шкафчиком. За моїм шкафчиком. А хто ти? За моїм. Ми це хто, я це хто, ти ти хто? Ладно, очевидно, мені треба лутати шкафчики. За шкаф. А, бачу, бачу, пусти. Та шоло сюди. шістнадцять сімдесят три я бачу. А противогаз... Та не пугайте мене страшними тими звуками. Ладно, короче, противогаз потом. Може, не знаю, ігра сама дасть мені таке розвиття невероятне. шістнадцять сімдесят три. Ну, я його не бачу. Так, шістнадцять сімдесят три. Ну ладно, типу, я не знаю, де... Хто этот? Бронежилет? Ні. Вру. Короче, забула хто. Противогаз, во. Наконец-то. Ну-ка, раз, два, три. Ну, звучит як да. Є. А. А, не та кнопочка, стоп. Я думала, мене кудись перенесуть. Типу, а можна... Можна я своїм ходом? Я вам не сильно довіряю. Ладно. Своїм нельзя. Чё, спускаемся куда там? Ниже и ниже.
А в куда? А, а куда? Ні, в натурі, а який? А, а... Третій? Там люди людей <laughs> вперед ногами виносять. Нормально. Я буду очередной. Ні, а, а чо нет? Люди пробували, людям понравилось. Ну, вони туди вертались назад. Why not? Так, я вже знаю, надо лутати оті, оті ті всі шкафчики. Нет? В смысле? Я пришла сюда шкафчики лутать. Другие, других занятий я тут вообще пока что, ну... Я, я не знаю, чим мені заниматься. Я даже не знаю, чим мені пугатись. Я думала, мене сюди так чисто підворовать послали. Як мені на вухо шумлять. Це хто? А, ліфт, ліфт, ну да. Так я от сюди прийшла. Комс. Комс это що? Ладно. Комс, типа комрады, типа товарищи, типа... Типа жрать. Э, чё так? <laughs> У мене так в очах потемніло в моменті прям. Ладно. <gasps> Можна зумить? Ні, не можна. Я бачу там павук. До... Все, доганяємо, доганяємо, быстро, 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 быстро. А ну-ка, насрав після себе гівнюк, блін. О, він сліди оставляє, ну все. Блін. Ладно. Ну, ну да, ну туди я вже ніяк не зайду, ну. Ну, ну, ну що поробиш, ну. Обограв мене, короче. Так, надо якусь другу запоминати, а то я вже, ну... Я вже, по-моєму, теряюсь так чуть-чуть. A little bit. Там ще щось лежить. Ну-ка, быстро, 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 быстро. Бля, камінь? Я серйозно через нього <clears throat> стартувала сюди. Ладно, поки що просто прямо. Там хтось спереді теж є, чи ні? Не надо шептати мені на вухо. Я... Можна було розказати шутку, а не тільки посміятися? Окей, ладно, шутки не буде, просто сміх. П'ятий етаж. Хто? Е, Нов В? Північ, південь, в смысле, блядь? Какой північ, південь? Він або туди, або сюди. Або склад, який взривається. Ну, дважды. <gasps> Зависаєте тут? <laughs> Ладно, і я от висну. Нічого підбирать нет, не, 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 це все лишнє. Ну ладно. Лишнє так лишнє. В натурі взрывать. Ну-ка давай. Ну? Нет? Да? Так серйозно. А для чого тут розташували можна?
Нет? Нет. Ладно. Не дали мені устроить тут как бы, ну, а чё? Можно хоть с собой, там, не знаю, гранат набрать в карманы, нет? Гранат в карм... Гранати в кармані не можна набирати, взривати нічого не можна тоже, ну, как бы. А на що мене сюди позвали тоді? Я вообще не понимаю вже. Вашого цього піздюка розвлікаюсь, ну. Я в ньому... О, отвисли, кстати. Мої друзья і товариші вже пішли, мене не дождались. Спасибо. Ну, так обычно. Неблагодарні ви, сукині діти, а? З'їбали без мене всі. Ну ладно, піду на північ, південь, захід, схід. О, і слід продовжився. Я на місці. О, пульс, пульс. По-моєму, стає прям все. А! Мені ж казали закривати очі, типу, щоб я не психувала. Чё-то я все равно психую. Успокойся, girl. Ніхто нам тут нічого робити не буде, ну. Павук переросток, ну чо, там поотвисали назад цей і, і пішли собі далі своєю дорогою. Нас поки що ніхто взагалі не трогає. Клас. А нахрен мене сюди позвали, блін, ну. Там щось світиться. А! Ну. И взрывать, и взрывать. Все, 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 я поняла. Я тут что-то поправила, підключила, не знаю, підфаречила. Я ж все-таки минер, мин, минет. Все-таки я шахтер, напевно, да? Все-таки лучше так сказать. Сейчас все поправила. И только раз, два, три буде кабум. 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 Э, а можно не визжать, как собаки, а? Ну-ка, быстро, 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 я сейчас того під... підстрільнула. Ну все, ти більше не втечеш отсюда. Йо! Стоп, стоп, стоп. Ау! Чо нахер? Я не думала, що мене вообще можуть вбити. Да ти чо, правда? Ти дед. Нет, я бабка. А звідки починаю? Стоп. З ліфта? Та ви що, издеваетеся? А куди мені від нього? Самий крутий прикол. Я даже не помню, звідки я, куди я прийшла. Ком... Е... Це, по-моєму, там, де я його зустріла, ні? Я ж не буду його кожного да-да-да-да-да, я вже помню. Я вже все помню. Значить, я йшла сюди. Він, короче, ушов. І я йшла вперед. Yes.
Я йшла, ой, вперед. І все равно вперед. Ну, я помню же, да, я в натурі вже помню, куди я йду. Так все. Тільки я не зовсім понімаю, а куди мені від нього, типу, треба тікати, ну? Мені ж не сильно якось особо дають поворотів. Північ. Ні-ні-ні-ні-ні. Чи да-да-да-да-да. Да-да-да-да. А де? Алло. Ні, ну якщо я настраю це, да, то, очевидно, мені треба буде бігти сюди кудись. Це звучить логічно. Або мені треба бігти до ліфта. Нащо це взривало? І взагалі, а чому мене побідив якийсь маленький піздючонок? Ну, типу, буквально. Я, блядь, здорова жінка, працюю в шахті, а мене побідив якийсь виблядок. Ну, типу, серйозно? Типа... <gasps> Забула. Отвисаємо. Не, не звертаємо на мене уваги. Все, всі висим, всі готові, всі собрані, замотивовані. Ну, мені ж це немає як втікти, ну. Та ні, вроді. Не знаю, скільки мені треба буде перепроходити, ну. Тікаємо, тікаємо. Та, блядь. А чого я на нього біжу? Я не знаю, чого я на нього біжу. А хто сказав, що я на нього біжу? Ой. В принципі, його може там і не бути, да? По-моєму, не знаю. Anyway, все. Тут мене не було, по-моєму. Він доганяє, він доганяє, він доганяє, він доганяє, він доганяє. Я вже чую. Та, та куда? Да, так, че, блядь? Все, спускаємося. Тікаємо отсюда. Дріпай. Все, я спокійно стало. Розслабилась. Що на мене за тумани і гази почалися? У мене вдруг такий начався. Все? А, ну да, демоверсія. Все. Прикольно. Графіка нормально, пойдет. Хороша графіка. Щось в цьому є. Під кінець вернула. Піздючонок, конечно, внушительних розмірів. Мене іспугав. Всім кіскам піс, всім піскам кіс.